Тому я за браком часу не, не хотів би вас утрудняти всіма своїми програмними питаннями, які ми плануємо зробити на слідуючий рік, але окремі питання я би хотів озвучити. Три концептуальні питання, які ми вбачаємо на слідуючу каденцію, над якими ми будемо працювати. Ну, це перш за все, зараз всі кандидати в депутати говорять, і це правильно, що створення робочих місць. На сьогоднішній день є всі домовленості з німцями на будівництво підприємства в районі ЗТО на тисячу робочих місць. Друга, друге підприємство, яке буде мати до п'ятисот робочих місць, австрійці, які будуть шити чехли для іноземних автомобілів. І третя структура, яка не тільки планує, а яка вже розбудовує цехи, які викупили на Закарпатнелектромі на Екозі, це Флоріан Шус, переходять з Виноградова і переходять з села Рокосово, чотириста п'ятдесят чоловік у нас у місті Хусті. Орієнтовно вони планують, ну, скажімо, з першого лютого розпочати першу, перша серія роботи розпочнеться на шістнадцятому році на Екозі. Тобто створення робочих місць це має бути прерогатива дуже серйозна у роботі в міській раді. Тому що, слава Богу, що склалося так, що є в нас зараз підтримка з Києва в лиці Валерія Лунченка, депутата Верховної Ради, Михайла Рівіса, заступника губернатора, але це сьогодні є, завтра може його не бути. І тому, якщо у нас не буде можливість самим заробляти для себе грошей, то всі ці плани і надії, які ми покладаємо на шістнадцятий-сімнадцятий рік, просто зможуть оказатися під великим зривом. Друге питання, ми плануємо дуже серйозно розпочати роботу і працювати в питанні залучення іноземних інвестицій. Ви знаєте, що ми маємо п'ять міст побратимів. На сьогоднішній день залучені кошти – це кошти грантові поляки, які нам дали можливість фінансувати ряд вулиць у місті Хусті, де практично вже завершено і по вулиці, Черни... по вулиці Черняховського, міської, Червонодеревників і вулиці Івана Франка. Друге питання – це вже гроші, які практично освоєні. Друге питання – це словацькі грантові кошти, які нам дали можливість за рахунок грантових угод із словаками з міста Сніна, побратимів, зробити новий фонтан у парку відпочинку, площадку одну і площадку другу для рухливих ігор. І третє питання, на якому ми будемо дуже активно працювати, це для нашої молоді, оскільки тут є багато критичних зауважень, вони дуже справедливі критичні зауваження, вони заслуговують на довіру, і тому планується, то би, так би мовити, дуже серйозно зробити реконструкцію міського стадіона за рахунок не бюджету міста, а за рахунок державного бюджету. Дуже серйозно повертаємося до питання з новим власником нашого е, фонтану. Це в кінці вулиці Августина Волошина, оскільки там у нас власники, які викупили чотири роки тому назад, нічого не зробили, є новий інвестор, який готовий подарити. Ну і будівництво, будівництво нового європейського пляжу, бо в Хусті це також необхідний захід, бо маючи Хустець, маючи ріку і маючи річку Тиса, ну нема у нас цивілізованого європейського пляжу з відповідними атрибутами, як це повинно бути на пляжі. Тому е, я не буду зараз говорити за завершення центральної площі другої частини, я не буду говорити за завершення парку, я не буду говорити зараз за завершення вулиці Керамічної. Сьогодні ми вже техніка, зараз після цього можемо піти подивитися, працюємо. Ми ще плануємо в цьому році завершити е, вулицю Дружби, вода, каналізація, асфальт. Ми ще плануємо міську червонодеревщиків заасфальтувати. Ми ще плануємо зробити вулицю Островського в першу чергу до половини, ну і відповідно першу частину вулиці Косичної, бо там у нас іде бруківка і темпи роботи, безумовно, вони йдуть не такими темпами, які би ми хотіли, але це ще все буде зроблено. Перспектива слідуючого року. Я балотуюся як самовисуванець. Так сталося в мене в житті, що в травні місяці я е- залишив е- посаду секретаря єдиного центру по певним причинам. Кому це буде цікаво, я готовий індивідуально розказати, як це відбувалося і чому це відбувалося. Зараз я е, балотуюся як самовисуванець, але я чітко розумію, в разі обрання мене міським головою, всі ті задачі, які будуть стояти переді мною, без депутатського корпусу я не зможу нічого зробити. Тому я буду е, опиратися на нову політичну силу, яка ще поки нема ні в Києві, ні в області, не проявила себе ні добре, ні недобре, ні гарно, ні негарно. Це партія конкретних справ. До неї війшло тридцять п'ять наших хустян, які за своїми причинами мають надзвичайно серйозні певні результати. І я вважаю, що е- з цієї команди ми зможемо виростити і майбутнього міського голову, бо багато опонентів молодого віку кажуть, що Володимир Павлович, вам вже треба трошечки подумати, у вас надзвичайно вже такий вік складний, важкий, і треба дуже молодих пускати, щоб вони могли це все питання взяти під контроль і повирішувати. Я двома руками за молодих політиків, за нове обличчя. Я розумію, що за певний період часу ми вже трошки всім піднадоїли, дуже багато є питань, запитань, відповідей, але я не виключаю варіант, що через два роки зможе прийти нова команда, новий мер міста, який зможе продовжити принаймні хоча б те, що ми розпочали. А я надіюся, що зробити набагато ще більше. Я би тоді завершував коротко, і я готовий відповідати на ваші запитання.
Дякую, Володимир Павлович. Так.